Ну що, продовжимо наш нумерологічний розрахунок. Ми його робили один день назад. Подивіться під низом пост. І ми просто продовжуємо. Що ми робили? Ми розписували свою дату народження, щоб знати більше про себе. Це такий простий класичний розбір, їх є дуже багато методів. І оцей один з самих простіших методів, який нам допомагає зрозуміти себе і своє оточення. Що ми робили? Ми робили таку розмірну сітку з 9 секторів і пронумеровували 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І оцю свою дату народження, моя дата народження 27.01.74, ми просто в номери ми їх вписуємо. Якщо один, ми вписуємо одиниці, в двійку ми вписуємо двійки, всі ми вписуємо наші номери, ми вписуємо просто в цю дату. Кому буде незрозуміло, подивіться, під низом є пост. І що воно означає? Ми просто беремо і сектори, просто їх обводимо такими паралельними, щоб у нас такі були комбінації паралельні. Комбінації бувають різні, бувають вертикальні, бувають там ще якісь. Зараз ми розбираємо отаким методом. Я не можу просто <laughs> давати всю інформацію, але таку невеличку інформацію, звичайно, покажу. Котик. Значить так, дивіться. Оцей сектор у нас відповідає за реалізацію. Другий сектор відповідає за відносини. І третій у нас відповідає за емоції. Що це означає? Якщо у вас в цьому секторі дуже багато є цифр, то, звичайно, що вас буде тягнути в реалізацію. Якщо у вас тут всі цифри є, вам набагато буде легше побудувати гарні відносини. І третій сектор відповідає за емоції. І я вам зараз розкажу, що взагалі означають ці цифри. Якщо у нас є цифра 1, це означає, що людина може бути лідером, може вести за собою. В неї є оця не то, що можливість, а оця здатність. А двійка у нас відповідає за емпатію, за розуміння людей, за тактильність, ну, така, знаєте, емоційність, я б сказала, така ніжність, емоційність.
А трійка в нас відповідає за вміння висловлювати свої емоції, свої думки і вміння проявлятися, не боятися проявлятися. Такий, знаєте, артистизм. А потім 4 нас відповідає за стабільність, надійність. 5 відповідає за свободу, за свободу слова, за свободу проявлення, взагалі за свободу так само виражати свої думки. Це взагалі про логіку. 6 у нас це про любов. 6 завжди це про кохання, про сімейність, про таку, знаєте, комфорт, естетику, красу. 7 відповідає за інтуїцію. І взагалі рахується, якщо ви маєте 7, то у вас є удача. Ну, не знаю. А 8 нас відповідає за силу, контроль і гроші. І 9 нас відповідає за те, що людина, ну, у неї таке бажання допомагати людям, що в неї є таке бажання вивчати цей світ, іти в духовність. І так само це за емоції, але деколи вони не виражені. І ви так само можете подивитися, наприклад, порахувати свого чоловіка, чи в нього, наприклад, є в реалізації оці цифри. І так само зрозуміти, що йому треба напрацювати. Або, наприклад, ви можете порахувати себе, чи у вас є оці цифри, які потрібні для відносин, і чи у вас є цифри для емоцій. <clears throat> Для чого це зробити? Тому що взагалі в ідеалі це баланс. Коли ми почнемо напрацьовувати цифри, яких нам не вистачає, ми не про те, що нам треба щось забрати, воно вже є. Але просто, ну, как би, треба більше розвивати тих цифр, яких у вас немає. І в ідеалі напрацьовувати у тих якостей, яких у вас не вистачає для балансу. Якщо, наприклад, у вас є забагато чоловічих цифр, то, додаючи жіночі, ви будете послаблювати ті чоловічі і додати собі, как би, жіночих. Ну, тому що, ну, ніжність це більше для жінки, правильно? І коли, наприклад, в чоловіка немає оцих чоловічих цифр, там 1, 4, 7, то, звичайно, йому треба напрацьовувати їх. Так само для балансу. Так що можете подивитися по розрахунку, куди вас тяне, що вас треба додати для того, щоб ви були в балансі.